Навчальний підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади висловлює величезну подяку ДрукАрмії за дуже чудесний макет надрукованої протитанкової міни ТМ-62М, який вже знаходиться на одному з полігонів, вже працює в якості навчального матеріалу для навчаємого особового складу. І ще раз величезна подяка. Будемо замовляти ще. Разом до перемоги. Слава Україні!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!